Сьогодні розкажу про те, чи варто купувати дешевий датчик пульсу з AliExpress на прикладі Coospo HW9.
I fear there's the way like zero gravity. We're flowing together through the space, it makes me free. I see.
22 км 140 метрів із середнім темпом 4,53 і середнім пульсом 143 удари на хвилину. Саме стільки показав мій датчик пульсу за сьогоднішнє тренування. Бігав я сьогодні недільний лонг, бігав його у рамках підготовки до півмарафону незламності, який має відбутися у Києві у квітні цього року. І більшу частину своїх тренувань у рамках підготовчої програми я бігав саме з цим девайсом, тому мені є про що розповісти. Але перш ніж перейдемо до основної частини, хочу зазначити, що датчик було придбано за власні кошти, жоден магазин або виробник до цього стосунку не має, а я лише бігун-аматор, який з вами ділиться власним досвідом, тому годі балачок та побігли. Перш ніж перейдемо до розгляду характеристик цього датчику пульсу, давайте спершу з'ясуємо, навіщо вам, як бігуну, взагалі може знадобитись якийсь додатковий девайс, адже у вас на руці, скоріше за все, вже є доволі недешевий годинник, який має вбудований сенсор і має все це вміти і без додаткової допомоги. Насправді ж годинник не міряє пульс як такий, він за допомогою зелених світлодіодів просвічує вашу шкіру і аналізує насиченість кровотоку гемоглобіном. Гемоглобін, в свою чергу, поглинає зелене світло, і годинник може робити виміри, послуговуючись кількістю відбитого зеленого світла, яке він сприймає фотодетектором. Для того, щоб вимірювання було якомога більш точним, годинник має щільно сидіти на руці, але не перетискати її. Тому що таким чином ви будете просто порушувати циркуляцію крові, або ж навряд чи комусь взагалі сподобається бігати з онімілою кінцівкою. Тому під час бігу годинник має знаходитись десь на рівні двох пальців нижче вашої долоні, або під оцією кісточкою, яка завжди випирає. До речі, не знаю, як вона називається, якщо знаєте, то пишіть в коментарях. Також проблемною ділянкою може бути все те, що знаходиться між вашою шкірою і годинником. Це може бути татуювання, може бути крем, який використовуєте, може бути піт, може бути волосся, а також особливості анатомії вашої руки, через що годинник просто не буде щільно прилягати до неї. Тому для того, щоб нівелювати все вище зазначене, використовують зовнішні датчики пульсу. Їх існує два основних типи: це нагрудні, вони більш точні і займаються вимірюванням електричних імпульсів, які генерує ваше серце. І другий тип – це оптичні, які використовуються, наприклад, у вашому ж годиннику або у тому датчику, про який сьогодні йде мова. Отже, якщо нагрудні датчики пульсу більш точні за оптичні, то чому я обрав саме останній, на манер такого, який вже вбудований в мій годинник? Справа в тому, що до цього я якраз і бігав з нагрудним датчиком пульсу, це був Wahoo Tickr X, відносно недорогий датчик пульсу із розширеним функціоналом до базової моделі, та й до цієї також він має вбудовану пам'ять, Якщо не помиляюсь, може записувати тренування, збирає статистику не тільки по серцевому пульсу, ще там по каденсу, пейсу і ще деякі метрики. Але в мене проблема була з використанням не його технічної частини, а загалом досвідом використання, тому що він ніяким чином не хотів сидіти на моєму тілі, постійно сповзав. Можливо, то я якийсь кривий або не розібрався, як правильно затягувати ремінець, але нічого мені не допомагало. Я навіть замовляв декілька ремінців від сторонніх виробників, ще один оригінальний, нічого не виправляло ситуацію. Він постійно сповзав, на годиннику відображались якісь незрозумілі дані, принаймні не ті, які відображали б реальну ситуацію. І тому замість того, щоб отримати якийсь профіт або задоволення від його використання, він мені приніс тільки мороку. Датчик я успішно продав і вирішив, що треба купувати наручний, тому що бачив, що існує такий форм-фактор, і вирішив, що це точно, ну, принаймні суб'єктивно здавалося, що це таке місце, з якого він точно нікуди не дінеться. Пам'ятав, що такий датчик був у Polar, пішов туди одразу. Зараз у них їх, здається, є два, теж базовий і більш просунутий. Також вже з'явився датчик на той момент від Coros, який всі також хвалять, як і загалом сам бренд. Але ціни на них починались там десь в межах $80. Мене ця ціна не влаштовувала. І от в одному із американських оглядів я побачив порівняння цього датчика із іншими, включаючи нагрудні також. Результати мені дуже сподобались, тому що вони не дуже сильно відрізнялись, там буквально в деяких моментах один-два удари навіть у порівнянні із нагрудним. Мене це зацікавило, я одразу пішов на Алішку, подивився, які на них ціни. Це був тиждень Чорної п'ятниці, вартість на нього стояла $25, якщо не помиляюсь. Я одразу ж його замовив, приїхав він дуже швидко, в межах півтора тижнів. І десь уже з початку грудня всі свої роботки я бігаю разом з ним. Отже, що можна сказати про сам датчик? Він приїжджає в невеликій коробці, в якій є датчик з ремінцем, запасний ремінець, інструкція і магнітна зарядка. Розмір датчика приблизно 41 на 33 на 11 мм, вага 20 грамів. Датчик має вбудований акумулятор на 90 мАч із прогнозованими 35 годинами роботи. Працює по Bluetooth 5.0, а також ANT+, має зовнішній LED-індикатор, заряджається від магнітної зарядки. Хоча датчик в моєму годиннику досить точно відображає пульс, і цього цілком досить під час кросів із легким чи середнім стабільним навантаженням. Існують випадки, під час яких потрібно більш точне вимірювання, наприклад, під час високоінтенсивних або ж довгих тренувань. Бігав датчик весь цей час у парі з моїм годинником Garmin Fenix 7X Solar. І для того, щоб мати можливість порівнювати дані, які приходять з датчику і з годинника, я довстановив додаток Auxiliary Heart Rate, який дає можливість довстановити одноіменне поле до активності біг і бачити, які дані приходять туди із датчику. Дуже важливо, щоб на годиннику було вимкнене автопідключення до датчику, інакше у основний пульс ви будете бачити пульс, який приходить з датчика, а auxiliary буде відображатись, нібито датчик не підключений. Навпаки, якщо автопідключення буде вимкнене, у основний пульс ви будете бачити пульс, який приходить вам з годинника, а auxiliary – це той, який буде приходити по каналу ANT+ із датчику пульсу. Використовую я цей датчик вже четвертий місяць і за цей час встиг сформувати свою думку як про нього, так і про те, як працює датчик, вбудований в мій годинник. І для того, щоб зрозуміти, чи вартий він уваги, я просто пропоную подивитись на кілька прикладів із різних типів тренувань.
Отже, я обрав кілька активностей із різних видів тренувань. Почнемо ми з інтервальних. Ось активність за 14 січня. Бігав я інтервально на стадіоні. Можна побачити, що там по карті є шлях до стадіону, зі стадіону. Це якраз розминка-заминка, можна сказати. Ось тут відображається поле із записом частоти пульсу. До речі, те, про що я казав, що із поля Auxiliary Heart Rate створюється додаткове поле інформації. Ось тут можна побачити запис із датчика пульсу. Тобто в окреме поле було записано значення із датчика пульсу, і у те поле, яке вже передбачено самою активністю, була записана частота пульсу із годинника. Так, тепер подивимось ближче, відкриваємо, бачимо, що тут відображається частота пульсу із годинника, і накладемо на неї Auxiliary Heart Rate, тобто те, що було записано нашим датчиком. Ось цей невеличкий відрізок – це мій шлях до стадіону, потім СБВ, після чого починається активність, і можна побачити, що графік, синій графік, який відображає те, що було записано датчиком годинника, значно поступається графіку, записаному із датчику пульсу. Він одразу ж підхоплює активність в той час, коли датчик пульсу з годинника досить довгий час, можна побачити навіть десь, ну, скажімо, на 23-й хвилині почались інтервали і десь аж на 37-й, тобто приблизно 14 хвилин знадобилось годиннику, щоб підхопити пульс. З тих чи інших причин, чи просто йому треба на це додатковий час, чи там положення годинника було не таким, але умовно, якщо взяти, то третину якраз інтервалів годинник не підтягував той пульс, який був потрібен. Наступне тренування, знову інтервали, 26 грудня, відкриваємо графік частоти пульсу, накладаємо значення, яке було записано від датчику пульсу. Бачимо, що першу частину датчик був вімкнений, в кінці СБВ я його увімкнув, і датчик одразу ж увімкнувся в роботу в той час, коли годиннику знову знадобився якийсь період часу взагалі для того, щоб зрозуміти, що щось відбувається, і це доволі немалий проміжок часу. Ось тут на 22-й хвилині, грубо кажучи, було його увімкнено І десь на 42-й, тобто приблизно 20 хвилин знадобилося годиннику для того, щоб зрозуміти, що коїться, і включитися в роботу, і почати відмальовувати приблизно хоча б те, що від нього потребувалось на той момент часу. Ще одне інтервальне тренування, 11 березня, свіженьке, відкриваємо частоту пульсу, накладаємо графіки. Бачимо, що, до речі, тут, як у минулих прикладах, немає такого провалу, тобто немає затримки, коли годинник підхопив пульс, нібито він підхопив його одразу, як тільки почались прискорення. Але якщо ми навіть відкинемо значення, які були записані на початку тренування і після роботки, візьмемо ось тільки цю середню частинку, видно, що згідно значень, які записував датчик пульсу, чітко відображається 5 повторів, да, чи то 5 сетів, скажімо так, по 3 прискорення в кожному сеті, дуже, можна сказати, гарні рівні вершинки, в той час як годинник взагалі ось тут на третьому сеті повністю все провалив, четвертий відмалював лише частково, ну а п'ятий взагалі всюди промахнувся, мабуть, із піковим промахом ось на рівні 14 ударів на хвилину. Тепер подивимось кілька прикладів із легких тренувань. З цим у мене трохи проблематично, тому що на легкі тренування я не завжди одягаю датчик пульсу і більшою мірою використовую тільки свій годинник. І якраз це може послугувати досить гарним прикладом того, чи можна покладатись на годинник саме під час легких тренувань. Отже, відкриваємо першу активність, перший графік, накладаємо значення із датчику пульсу і бачимо, що вони майже ідентично співпадають, вони слідують один за одним із максимальними відхиленнями на піках, ну, десь до 5. Ось в піку 5 ударів на хвилину, але в більшості своїй це 2-3 удари на хвилину. Звісно ж, червоним у нас відображається значення із датчику пульсу, і воно трохи нижче за ті, що віддає годинник. Але все ж таки, як на мене, це не критично і цілком можна було б сказати, що можна покладатись на те, що підказує годинник. Але для цього давайте подивимось ще пару прикладів. Наступне тренування 20 грудня, буквально на наступний день від попереднього. Дивимось частота пульсу, накладаємо. Так, можна побачити, до речі, не можу сказати, що це прямо було легке тренування, тому що тут якісь є от явно виражені повтори із піками і відпочинками між ними, і пульс в деяких моментах піднімається до 160, але все ж таки інтенсивність невелика, і видно, що графік пульсу від годинника майже ідентично повторює графік, який відмальовує наручний датчик пульсу. Хіба що два провали. Перший ось тут на початку активності, знову ж таки, годинник запізнюється із тим, щоб підхопити пульс. І ось невеличка затримка ось тут на самому кінці.
Я так розумію, що це був передостанній повтор, чи що. Ну, затримка десь там на 6 хвилин, у всьому іншому різниця, знову ж таки, не суттєва, на рівні 2 ударів на хвилину. Ще один приклад за грудень, дивимось графік, накладаємо. Так, бачимо, що, знову ж таки, відхилення у нас тут незначне, просто так здається, певно, що через масштаб, що значення далеко уходять, але насправді тут відхилення в межах 3 ударів на хвилину. І знову ж таки бачимо частинку цієї проблеми, що ось тут в першій третині тренування у мене була зупинка, після якої датчик пульсу одразу ж підхопив його, в той час як годиннику знадобився деякий час для того, щоб зрозуміти взагалі, що коїться. І на сам кінець обрав приклади з недільної довгої, це був трейл. Давайте подивимось, що в нас тут. Так, якщо можна побачити знову, що впродовж всього тренування, так як це більш-менш, хоч і нелегке, але таке, скажімо, середнє, стабільне навантаження, годинник плюс-мінус співпадає, хоча є досить часті промахи, і певними моментами ці хоча проміжки і не дуже довгі, але є годинник десь не встигає опускати пульс, тобто взагалі не встигає його підхопити. То найголовнішу проблему ми можемо побачити на самому початку, коли, можливо, для годинника було дуже рано, він не встиг зрозуміти, що вкоїться, і включитись в роботу. І бачимо, що співпадіння графіків, тобто їх там перший нормальний перетин десь трапляється десь тільки через 15 хвилин. І це загалом можна побачити як закономірність, що якщо годинник не встигає включатися в роботу, то десь йому потрібно 12-20 хвилин для того, щоб він включився і почав підтягувати більш-менш актуальні дані значення пульсу. На цьому, думаю, що по прикладам буде достатньо. З них цілком зрозуміло, що під час інтервальних тренувань є проблема того, що годинник або не встигає завжди підхопити, особливо на початку тренування, робочий пульс, або ж він просто дуже часто буде промахуватись. І що під час легких тренувань ви будете бачити більш-менш актуальне значення вашого пульсу з відхиленням 2-3, в деяких випадках, там в коротких пікових моментах, можливо, 5 ударів на хвилину. З чого можна зробити висновок, що загалом, якщо ви хочете якісно бачити значення пульсу, особливо під час високоінтенсивних тренувань, мати з собою, на собі точніше, датчик пульсу – це дуже важливо. В той же час, якщо під час легких тренувань, яких у вас має бути у вашому циклі десь 80%, і вам не важливо мати хірургічно точне значення пульсу в конкретний момент часу, коли ви біжите, там це 140 чи 138, то мати годинник на своїй руці, зафіксований в правильному положенні, буде цілком достатньо.
І на сам кінець хочу окреслити плюси і мінуси цього датчика, які я для себе знайшов. І, звісно ж, почнемо із позитивного, з плюсів. І найперше, це його ціна 25 баксів. Я вважаю, дуже чесний прайс за той функціонал, який він виконує і з якою якістю. І навіть якщо через рік цей датчик, та навіть якщо менше, ніж через рік цей датчик десь загубиться або вийде з ладу, буде взагалі не шкода витратити стільки ж на новий. По-друге, тут дуже гарний еластичний ремінець, який сідає по руці, нікуди не ковзає, де ти його помістив, там він і буде в кінці тренування. Єдине, що за весь цей час з ним трапилось, можна побачити, що він майже в ідеальному стані, і єдина проблемна ділянка – це ось тут коло застібки, він дещо розтягнувся, але насправді це взагалі ніяку роль поки що принаймні не відіграє на його фіксації. І коли він вийде з ладу, можна буде просто поміняти на той, що був запасний. На датчику знаходиться всього лише одна фізична кнопка, розташована вона ось тут на бічній грані. Відповідає вона за включення-виключення. Для того, щоб включити датчик, потрібно натиснути всього лише один раз. Для того, щоб вимкнути, натиснути і затримати. Не знаю, чи вам чутно, але після натиснення на кнопку датчик підвібровує, вкупі з тим, що кнопка дуже гарно тактильно відчутна. Проблеми з тим, щоб включити чи виключити, знову ж таки, його навіть під одягом взагалі ніякого в мене не було. Датчик тримає заряд дуже впевнено. Я не перевіряв, чи дійсно це відповідає 35 годинам, як заявляє виробник, але при моєму середньому використанні там 2-4 рази на тиждень, за ці 3,5 місяці я заряджав його, здається, всього лише двічі. І, як на мене, це дуже гарний показник, особливо коли тобі не потрібно постійно заглядати, там, скільки відсотків залишилось в твоєму датчику, або коли він сяде там в якийсь там непідходящий момент, я завжди можу його кинути, підзарядитись навіть від павербенку, і не потрібно буде шукати, бігати, де купити ті батарейки. Тому, як на мене, по акумулятору вбудованому і по форм-фактору взагалі от з зарядом мені дуже подобається. Тепер перейдемо до недоліків, і, як на мене, їх тут всього лише два, не так і багато. Найперший пов'язаний не конкретно із цим датчиком, а із всією нішею як такою, тобто те, що оптичні датчики менш точні, ніж нагрудні, але, як показує більшість тестів різних оглядачів на Ютубі, це не має такого критичного значення, відхилення не дуже велике, і я сподіваюся, що ми ще на цьому каналі матимемо змогу протестувати і порівняти оптичний датчик у порівнянні із нагрудним і скласти власне враження. Другий мінус цього девайсу – це відсутність пам'яті для запису тренування із подальшою вигрузкою на зовнішній девайс, що значно обмежує його можливість самостійного використання без телефону чи годинника. Крім цього, для декого може бути важливим, щоб датчик також вмів писати додаткові дані типу каденсу чи пейсу, але він цього не вміє, це вже інший ціновий діапазон. Також для декого може бути важливим питання престижу, а саме те, який це бренд. Отже, резюмуючи все вище сказано, з моєї власної точки зору, якщо ви шукаєте датчик пульсу, який вміє досить точно в режимі реального часу відображати пульс І це все, що вам від нього потрібно, і при цьому він не має коштувати дорого, то це чудовий варіант. Якщо ви початківець, але вже бігаєте роботки і до цього використовували тільки годинник, або, можливо, шукаєте заміну старому датчику пульсу без втрати для гаманця, то також рекомендую розглянути цей варіант. Якщо це відео було вам корисне, підписуйтесь на канал, ставте палець вгору, обов'язково заходьте в коментарі, розказуйте про власний досвід використання датчиків пульсу, чи коштували вони своїх грошей, чи виправдали сподівання, наскільки були точними. Впевнений, що кожен наступний, хто буде заходити під це відео і дивитися в коментарі, йому буде це корисним при виборі власного датчику пульсу. Дякую вам ще раз за перегляд, бережіть себе, своїх близьких і побачимось на десятці незламності. А також не забувайте донатити на Сили оборони України. Всім пока!